Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде розпаковочка з TEMU. Взагалі не розумію, що там. Того, що замовляю дуже часто, багато, а що приходить, я не знаю. Самі цікаво. Будемо витягати. Боже, я це не знаю, що це таке взагалі. А, все зрозуміла. Це я бачила багато такі штучки, воно, а, коли прибираєш, то вдягаєш на ноги, щоб сліди не оставалися. Коли у мене біла підлога, то воно вдягається на... І ти, і ти ходиш і заодно затираєш. Ось таке. Зараз я поміряю, скажу, чи по розміру буде. Ну, я вам скажу, що ну, це не на босу ж ногу вдягається. А, значить, на чоловічу не підійде, тільки на жіночу ножку. Коротше, до сорок другого. Такі воно, виходить, якщо тапочки. <laughs> Тільки це не тапочки, це коли прибирання. На тапочки не налізе, у мене тільки на босу ногу налізла. Ну, такі штучки прикольні взяла. Бо коли я мию підлогу, потім пройтись по ній неможливо, сліди остаються. Сподіваюсь, класна штучка. Так, що тут далі? Посилка в посилці. Коробка в коробці. Так, і ще одна. Йдемо далі. Які вони цікаві. Обожнюю розпаковочки. Сподіваюсь, вам теж подобається дивитися. Це шопоголіки. Я манікюрний шопоголік, іноді щось дозамовляю. Ага, це я повторила. До речі, я замовляла це. Закріплювати одіяло дуже зручно. І я замовила ще. То я спробувала. Воно так нажимається. Тут на кнопочку, тоді витягається. Щось це не працює, чи що? Хотіла вам показати. Мені сподобалося. Тут тримає добре підодіяльник з одіялом з'єднано. Ага, от, бачите, так воно. І потім ти протикаєш одіяло з підодіяльничком, клац, все, і воно не розкривається. Це ми вже використовуємо, я додатково замовила, бо мені сподобалось. Це для дому. Щось дивимось далі. Угу.
Так, це гель-лак, це якийсь для дизайну. Щось я для дизайну замовляла. шість грам. Мені завжди самі це сюрприз просто кожного разу. Кожного разу сюрприз. Я буду, якщо це дійсно для дизайну, то що я думаю, то я не буду відчиняти повністю. Тільки так, щоб кість. Так. Ага, це металева красочка. Так, це металік. Видно вам там, да? А вот, це металік, і я зроблю обзорчик окремо. Зараз я розпаковочку зроблю. Оце я хотіла, щоб малювати. До речі, консистенція дуже класна. От, я начу... Вау, супер! Я це робила, коли я робила такі дизайни, то м, треба було малювати з липким шаром, допустимо, там, чи топ, ні, базу, базу брала, а потім фольгою віджимала. Щоб, слухайте, ну взагалі навіть обзор не треба робити, ви вже бачите на рукавички, це все вам показую. Сріблясті такі. Ну, там яка кість залежить. Вау, супер. Я не знаю, як буде носитися. Я візьму модель. Я думаю, що все буде гаразд. Закріпити його базою, потім топом все буде триматися. В общем, штучка супер. Кому цікава ціна, напишіть в коментарях. Ось такий металік. Ну, на TEMU це ціни доступні. Зараз я показую вам баночку. Можна таке, я не знаю, чи я тільки срібло замовила. А от, можна зам... буду золото замовляти. Я думаю, що все буде триматися добре. Зараз хвилинку витру те, що намалювала. Я дуже задоволена цією красочкою металевою. Так, це що? Це щось. Це щось, мабуть, я діткам замовляла. Я ж кажу, ой, да, це я доці замовляла. Таке мишеня. Мишенятко.
Не знаю, видно вам там. Прикольне. Міцне таке. Так, наліпочки. Наліпочки. Такі сердечки, їх малювати, це, такі, це дуже геморно. Іноді в мене таке просять. Тут, виходить, рожеві і чорні. Отак. Йдемо далі. Це в мене для педикюру лезо. Я не знаю, чи цікаво це вам. Тут це скальпель іде, сюди воно надівається. Воно запаковане, мабуть, воно стерильне чи що. Ну, я відкрию, бо я все одно його продезінфікую і простерилізую. Ага, окей, воно, мабуть, стерильні вони. Так, вони одноразові. Ось вони, бачите, вони вже запаковані. Значить, воно стерильне повинно бути. Зараз ми подивимось. Ні, я, я думала, воно буде герметично закрите. Ні, дівчатки, воно не герметично, значить, треба його все-таки простерилізувати, продезінфікувати. Да, вони такі, ага, треба їх мить. мить. Ну, як же воно, я не знаю, як воно вдівається, але це скальпель, іноді він треба. Господи, навіть не знаю, як це вдівати. Як це вдівати? О, все, проділа. Отакий скальпель. Дуже гострий. От. Іноді, коли вросший ніготь, дуже гострий. Іноді треба підрізати так трошки, коли вросший ніготь буває. Отаку я штучку замовила. До речі, я не, не этот, обіцяла, я ще замовляла для вросшого нігтя. Зараз покажу вам і розкажу про те, що обіцяла. Так. Так, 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 хвилиночку, хвилиночку. Раз уже, раз уже пішло про леза, про вовка, про мовка, то я вам покажу. Я казала, що зроблю обзор, я так і не зробила. Були в тій посилочці в мене, також я замовляла леза. Я вже використала, зараз розкажу. Вони, значить, ідуть різного розміру. Суть в чому? Ось такі вони, да? Я використала вже Використала вже ось це. Значить, зараз я вам розказую. Дуже зручно було вросший нігтик прибирати, але дорізати я замовила цей вже коли. Так от, а оці, що йдуть з TEMU, дуже гострі, класні, але оце йде краска. Я її просто взяла, по-моєму, ацетоном і розтворила, того що в сухожарі вона нагрівається, вона трошки липне. То я зняла її, ось уже знято. А, жидкость для зняття гель-лака або ацетон берете і просто цю краску стираєте. І тоді його добре в стерилізаторі. От. То дезінфекція не роз'їда краску, а при в сухожарі при сто вісімдесят градусів вона така липка стає. То... А це багаторазове, не одноразове. Ну, як показала практика, бачите, це одноразове, але його треба обробляти, мити, стерилізувати і просто в крафт-пакети. Так, це стосовно... Обов'язково зроблю відео педикюр. Так, що у нас тут? А, я не буду це розкривати далі. Це захисна плівка для скла. А, коштувала вона близько євро. І я хочу спробувати сама поклеїти, тому, тому як у нас в магазині це коштує двадцять п'ять євро, щоб тобі скло захисне поклеїли. І я вирішила, що за один євро е, я спробую сама. Якщо не вийде, піду вже тоді. А чого в нас не вийде? Так, ми ж з України. Так, тут також воно йде набором. От, кому цікаво, пишіть, я зніму відео, бо я буду клеїти два телефона дочки і свій. Вау, це я купила собі. <laughs> Ніколи не купляла, купила собі помаду. Мені так сподобався колір, я вам скажу, що я ходила і в брендовані магазини. Ну, до речі, запаковано дуже добре. До двадцять восьмого року термін. Це Китай. Це Китай. Якась китайська фірма. А, мені дуже колір такий сподобався, перламутровий, бо я не знайшла тут. Скільки ходила, такий не знайшла. Ось на сайті мені він а, попався, і я думаю, я спробую. У мене дуже чутливі губи, я одразу відчуваю, якщо щось не то. Мені просто багато, навіть дорогі бренди, помади мені можуть пекти на губах. Я зразу відчуваю, що там щось хімічне, щось погане. От, так що я вирішила спробувати, бо я одразу розберуся. Так, це номер, ось, якщо сподобається. Так. Виглядає досить так презентабельно, я вам скажу. Ось так.
Вот. У мене така була в Україні. Зараз скажу, що запаха, взагалі ніякого запаха немає. Ой. Я прямо зараз нанесу, і я вам поки буду знімати відео, я вже вам скажу відповідь, чи воно підходить мені, чи не підходить. Состав там написаний, коротше. Вона досить суха, не жирна, погано наноситься і виглядає так собі. Я люблю, коли помада зволожує, вона зовсім суха. І зразу скажу, що це, можливо, наносить блеск, а потім колір. Мені не подобається. Я вже зразу кажу, бо губи в мене сухі, і вона не зволожує. От так. Просто можна викинути. Воно відразу на губах відчуваєш. Ну, це я так спробувала, а вдруг. Що я замовила дочці? Ось таке. Для прибирання рукавички, що вони високі. Там не було розмірів, то я взяла, який був. І я не знаю, який тут розмір. Зараз ми відкриємо, я вам скажу. Вони всі там йдуть одного розміру. Ого, доволі вони довгі, гляньте, які. По лікоть, навірно, да? Да, клас, даже вище ліктя. Ну, а тут уже є. Тут написано Елька. Що це розмір Елька, і це виходить, що це, мабуть, на мою руку. Зараз я зніму свою звичайну рукавичку. Коли прибирання... Ой, внутрі вони тканеві. Так, на мене Елька мала. О, значить, на дочку буде нормально, в неї менша ручка, в неї сяде ідеально. А рукавички у мене Елька. Але так як це Китай, воно йде на розмір менше, коротше. По факту це на емочку. От, так що кому треба таке по господарству, бо часто господарські рукавички, вони ось тут, да, от максимум отак, а це високе, і то, тут клійоночка, а там тканеві. От, бачите, ось така тканинка, приємна дуже. Єдине, що по розміру, в кого велика рука, у мене велика, мені дійсно треба Елька, тут написано Елька, але по факту воно, мабуть, із-за того, що там тканина, воно забирає розмір. Воно на емочку. Далі йдемо.
А, оце такий йоршик взяла бутилочки мить. Я в магазинах не бачила. Я скільки ходила, це у нас багато в школу, там дитина ця многоразо-, багаторазові ці бутилочки для спорту, то їх вимить ось вроді нормально. Отлічний. Це теж на TEMU така штучка для господарства. Так, от. Це... Оце б хто мені сказав би, що це таке. От що це таке? Пластик. Угу. Шапочки. Але я, це я випадково їх клацнула. Я не замовляла. Я не замовляла. Це шапочки. Як воно у мене очутилося. У мене так іноді буває. Ну, звичайно, шапочка, це коли волосся красиш, мабуть, чи що. Одноразове таке. Для душу можна використовувати. Я не знала, що я їх замовила. От. Це ще що за чудо? Боже. Іноді такі сюрпризи з сайта приходять. Щось, ну, корзина в мене заповнена, і я могла... Я відмічаю так поступово замовляю. От скажіть мені, я вам скажу, називається. Так, десь я влізла в ту краску, срібло. Бачите, щось добре, щось... Ну, я вам скажу помада. Що я вам скажу за помаду? Я не відчуваю її на губах. Я забула, що вона є. Значить, ще більш-менш нормально. У мене завжди алергія, сразу я витираю, якщо зараз що то сидю і думаю, стоп, а що це я за помаду? Дівочки, ну що це? Ну? А, все, поняла. Там зовсім інший вид. Це <laughs> бінтик. Це бінтик на пальчик. Добре, що він відрізається. Угу. Це бінтик, але в нього такий вигляд, боже. То, виходить, на пальчик, ну він підійде тільки на руку. Я ж, я хотіла на ногу. Може бути дуже міцно. То іноді, коли у людей проблеми, вросший нігтик, бува, там приходить ранка і треба забинтувати, і щоб ото не мотати. От.
Це бінтик. Ну, таке. Таке качество. Таке собі. А ну, якщо це на великий... Ні, піде й на великий палець. Нормально піде за той, зафіксувати. Так, на вид таке синтетичне. Я звикла, що в нас в Україні бінти більш... Ну, нічого так, якщо пов'язочку зафіксувати, то норм. В общем, пойдет. Тільки треба знати, яку довжину відрізати. Виглядає не очень, но нормально. Що я взяла? Втірочку. Це я ніяк не угомонюся з втірочками. З якимсь рожевим відливом. Якщо вийде нормально, буду на тіпсу наносити. Я, мабуть, зніму коротеньке відео. Я все одно постійно якась вона з рожевим відливом. Цікаво. То зніму відео, як я буду наносити. Тут теж такий атракціон, я вам скажу, що з стірками з TEMU. Угу. Це в нас, це в нас, мабуть, теж щось для дизайну нігтів. Фірма така, як гель-лак я брала. Так, до двадцять восьмого рочку. Китай. Ось так, ще раз показую. Я такий гель-лак взяла, тому я вирішила, що я візьму красочку, подивлюся. Можливо, теж її прорізати, не всю знімати. Я не знаю, яка вона консистенція. Я знала, що та рідка. Угу. Ця повинна бути густа. Так вона і є. Ну, таке щось таке. Виглядало на, <laughs> на сайті виглядало краще, я вам скажу. Тут щось, ця красочка дуже густа. Це малю, ну таке. Мені, ну, у мене таких куча гель-лаків. От, у мене повно такого щастя. Ну, я ж кажу, там ціна невисока, то можна гратися.
Схожа на по консистенції на гель-лак. Запах має неприємний. Ну, просто такий. Ну, це не для малювання однозначно, бо воно з якимись бльостками там, бачите? Ну, щось таке. Так, далі. Спробувала фрези в мене всі з України. Спробувала я тут одну фрезу замовити. Ну, мені дуже незручно з України пересилати. А о, це теж така проба. Не знаю, для педикюра я взяла. Досить вона не чіпляє, м'яка тут. Хоч і синя, але вона не, шероховатості я не відчуваю. Чисто вона червона. Ну, я не знаю, як буде. Це я взяла таку для педикюра, таку крапельку. Мені треба була ця форма. Я попробую, дівчатка. Також буду, якщо педикюр знімати, я вам покажу. Так, ну це шапочка для мілірування, це теж для мене. Так, думаю, що воно дуже цікаво. Кому буде цікаво, питайте, я обзорчик зроблю, як це робиться. Так, Nail Polish Gel. десять мілілітрів. Для, так, Made in China, China. Так, ну, мабуть же, я взяла його з чого? То у мене ті гель-лаки вже море. Це, мабуть, все. А, да. І, і, і це ще одні. Ой, а вони різного розміру. Я даже цей раз замовила, ті були ті менші, а це крупніші, якщо товсте одіялко. От я яка цікава дівчинка. Не знаю, що там. Головне, що на упаковочці є дата до двадцять сьомого року. Я не беру, дівчатка, бази, боже, ага. Це я взяла теж на пробу, я в печальці, звісно, це не той зовсім вигляд. Мені також дівчинка принесла, вона сама замовила, потім я їй віддала кошти. Вона теж на якомусь китайському сайті от такий замовляла. Він не дешевий цей. Але та вроді похожий. Давайте так, похожий у мене він закінчувався, схожий. Цей розовіший, а цей такий під нюд більше. Ну, я хотіла рожевий. Давайте я зроблю обзорчик тоді по цьому гель-лаку окремо. Покажу цей, і, і я думала, гадала, що цей такий.
Ну, не так. От. Ну, тоді що? Тоді наступне відео, дивіться, я зараз покажу гель-лак. Я покажу в наступному відео втірочку. Це з того, що а, металік не буду робити. Я і так показала на рукавички, він класний, там зразу зрозуміло. Ну, все, дівчатка, дивіться моє наступне відео. Bye-bye, дякую, що дивились мене.